Доброго вечора. DJ RADIO Тернопіль сьогодні в нічному клубі «Riverpool» разом з вами буде святкувати день народження гостей, які до нас приїхали. Гурт «С.К.А.Й». Їм сьогодні 10 років. Біля нас гості сьогоднішнього вечора, іменинники сьогоднішньої, гурт «С.К.А.Й». Доброго вечора. До речі, я вас вітаю з вашим десятиріччям.
Дякую.
І перше питання, скажіть, якою буде сьогоднішня програма в «Riverpool», як будете публіку заводити сьогодні?
Чесно, Тернопіль відноситься саме до тих місць, в яких, на концерті в яких я переживаю. <laughs> Чесно, це в Києві, в Тернополі завжди переживаю, тому що це мої рідні місця, особливо Тернопіль, звісно. Ну і сьогодні ми будемо розважати наших рідних слухачів і глядачів як старими хітами, відомими піснями, так і новими. І сьогодні в своєму рідному місті ми будемо вперше презентувати нашу нову композицію «Струна».
Що було найважче на шляху до становлення до сьогоднішнього дня?
Повірте, як це не дивно звучить, але не так важко вистрілити, як в результаті влучити в ціль. Розумієте? Тому зараз теж важко. Важко, ну, завжди. Тоді по одному було важко, зараз по-іншому важко. Розумієте? Ну і в принципі, це добре. Тому що якби було завжди повністю повний штиль, все так легко, то було б не цікаво.
Ви, оскільки є солістом гурту, то таке завданнячко: опишіть одним словом всіх учасників гурту. Як би ви описали?
Вінігрета. Кожен окремо, ну, чесно, я не буду це робити з тої простої причини, що краще ви в них самих запитаєте, це буде цікавіше. Я лише скажу, що ми всі дуже різні, повірте. І в цьому є як і мінус, так і плюс, але більше я бачаю плюс, тому що кожен вносить щось своє різнобічне з музичної точки зору. Ось, звісно, не буває без суперечок, але це ж творчий процес. Колега.
Та ми ж такі самі, як то кажуть, смачні і щирі, як справжній вінігрет.
Розкажіть, чому ви пов'язали своє життя саме от з музикою? Якби не було сцени, чим б ви займалися в житті?
Ну, я би далі, напевно, працював, напевно, на Ровексі, був би вже якийсь мега якимось кій-аккаунтом регіональним. Попрацював би креативщиком в рекламі. В принципі, непогано в мене виходить. Я би себе знайшов. Але те, чим зараз я займаюсь, це справді я, і воно. Це я, я це воно, розумієте? Тобто я без музики не можу жити, тому що би не сталося, все одно буду нею займатися.
Чи я би не зайнявся музикою? Ну, це альтернативна реальність, я не знаю. Якби мене не навчив сусід в 13 років грати на гітарі, там, наприклад, якби я зайнявся, та от не було б, та не родився би він. Ну, можна розвивати зараз цю ідею взагалі, тому що, наприклад, я не фантаст, там, і тому я бачив себе поки що тільки як музиканта.
В іншому місті, наприклад.
Чи ставалися якісь казуси з вами в гастролях там, чи на якихось концертах?
Завжди є якісь там казуси. Там, приклад. Вдарило током було, звісно, чуть зуби собі не повибивав мікрофоном. Так стрибав, що вдарився головою в стелю. Багато різного там.
Це дуже такі
Реально, так. Смішні. Ну, це різні там технічні, слава Богу, це помічаємо тільки ми. <laughs> Ось, а може там декілька ще людей, музикантів. Все можливо, я скажу, з технічної, наприклад, точки зору, все можливо при живій грі. В цьому весь і кайф, і в цьому весь і казус, і в цьому весь і гумор, розумієте? Я не знаю, наприклад, от я давно, я розкажу один випадок, давно я мріяв зробити тюленя на сцені. Ось, був дуже веселий концерт, настільки сильно падав дощ, що цей язик, що від сцени, що такий вихід зробили, був весь покритий зеленью абсолютно весь. <laughs> Весь був в воді, я просто розігнався і на пузі проїхався з мікрофоном, це було круто.
Вам сьогодні 10 років, вашому гурту. Що б ви самі собі побажали?
Побажали би собі експериментувати, не старіти душою. Ось, імпровізувати, жити музикою, дихати тим цим і не здаватися, гнути свою лінію. Ну і вчитися, напевно, працювати разом. Ось, для досягнення тої мети, яку ми перед собою ставимо.
Вчора 8 березня було. Що, дякую. <laughs> Що дарували, як радували своїх коханих жінок?
вітати всіх жінок, звісно, з цим днем, тому що це свято. Ну, але і побажання чоловікам, скажімо так, щоб вони згадували про своїх жінок не тільки на 8 березня, а взагалі кожен день, і щоб не тільки на свята там дарували квіти і там на тобі квітку, а ну, 8 березня, там молодець. Тому що не треба робити, це так, як дарувати це, ну, вітати жінку, наприклад, на день народження тільки на 8 березня, це щось схоже на те, як, наприклад, дарувати жінці на день народження, там, я знаю, пательню, там, наприклад.
Або каструлю. Тобто це показує, що на, от твоя робота, і на тобі ще до тої роботи причандал.
Класна пательня, чому б не подарувати? Що? <laughs> Ні, кохані трішки інші речі дарував. Ось. Сподіваюсь, мене ще вистачить надовго, щоб не дарувати пательню.
Також на завершення скажіть декілька хороших слів для тих, хто буде нас дивитись, для відвідувачів Riverpool сьогодні, для всіх ваших прихильників. От.
Угу. Ми дуже вас цінимо і поважаємо, наші прихильники, тому що все, що ми робимо, ми робимо не лише для себе, а й для вас. Ця творчість радує нам вухо, і хочеться, щоб і ця творчість радувала і ваше також. І тому ми дуже раді бачити якомога більше людей на наших концертах. Тому приходьте, будь ласка, ми дуже раді вам і дуже раді, коли ви класно ковбаситесь на наших концертах. І ми для цього, повірте, робимо і зробимо все можливе.
Привіт, не б'ється мій граніт, пробач мені, прошу. Лиш склянка на столі і втомлена душа, все так, як ти хотів, самотність і пустота, а ми разом бути могли, а ми ходили б у кіно. Мені потрібна тільки ти, але тобі вже все одно. Повертайся, я тебе люблю, о, більше за життя, більше за життя. Я тебе люблю більше за життя. Я тебе люблю, о, більше за життя. Я тебе Люблю. Більше за життя. О, я тебе люблю. Yeah. Більше за життя. Я тебе люблю. Yeah.